У ніч на неділю чимало українців були прикуті до екранів. Вони слідкували за боєм-реваншем українця Олександра Усика з англійцем Ентоні Джошуа. Боксерський поєдинок довжиною у дванадцять раундів завершився перемогою українського боксера. Свій успіх Усик присвятив своїй країні.
Олександр Усик забирає і реванш! Олександр Усик виграє цей поєдинок! Олександр Усик!
Доволі багато стояло на кону.
Uh, some uh, big things were at stake.
І слава Богу, перемога є. Пояси їдуть в Україну. Україна переможе.
А чи вболівали за Олександра Усика в Чернігові і як сприйняли його перемогу?
Конечно, переживали, болели.
Очень переживали.
Да, очень счастлив, что выиграл.
Как за себя. Молодец.
Ні, не дивився, не вболівав. Я вважаю, що бокс – це взагалі, ну, справа минулих років. Зараз вже треба щось, тим більш під час війни, щось більш людяне, людяне, щось більш з майбутнього, з гарного нашого майбутнього.
Не дивилася, але вболівала.
Ні, не дивилася. Ну, щось трішки знаю.
Вболівала?
Так.
І вболівали, були на роботі.
Ні, він вночі бі- бився, але ні.
Але вболівала.
Так.
Конечно.
Це радісно за перемогу.
Я дивився лише е, на, на наступний день. Е, е, звичайно, вболівав, дуже радий перемозі.
Насправді був дуже зайнятий, тільки повернувся, тому я, звичайно, вболівав і дуже радий, що ці дванадцять раундів виявилися на користь нашого співвітчизника. Тому так, звичайно, я дуже радий, але подивлюся у запису, у перегляд.
Ще один успіх у скарбничку українців. Тепер продовжуємо працювати над найважливішим – перемогою на фронті. Все буде Україна!